Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні, друзі, ми будемо говорити про те, як українці в Польщі можуть спричинити в майбутньому кризу на ринку тимчасових працівників в Польщі. Тож, будь ласка, дивіться це відео до кінця, це дуже цікава інформація. Буду вдячний вам за репост, за лайки і якщо будете писати в коментарі, з якого міста ви дивитеся це відео. Отже, майже половина наших громадян, які знайшли тимчасову роботу на польському ринку праці, після перемоги України у війні планують повертатися назад в Україну. Нагадаю, що в Польщі і навіть на сьогоднішній день не існує жодних надлишків людей, тобто роботи хватає абсолютно для всіх, хто шукає тієї роботи. Це, звісно ж, це може коливатись, бо в одних містах її може бути більше, в якихось менших містах може бути менше пропозицій, менше роботи, але незважаючи на це, Польща на сьогоднішній день має найнижчий рівень безробіття, і це означає, що роботи вистачає абсолютно для всіх. Є також дослідження, яке називається «Як українці оцінюють працю і побут в Польщі в дві тисячі двадцять другому році». І його склали на основі опитування наших громадян, які знайшли в Польщі непостійну роботу, тобто тимчасову. Це саме та робота, на якій більшість українців працювали до війни по умові зліцення. І згідно з цим дослідженням, сорок дев'ять відсотків українців планують повертатись в Україну після завершення війни, двадцять шість відсотків ще не прийняли рішення і двадцять п'ять відсотків всього лиш не планують повертатися в Україну. Але при цьому всьому є ще одне дослідження, чи планують українці залишатись в Польщі, не виїжджаючи в Україну, чи вони все ж таки планують виїжджати в інші країни. І е, далі дослідження таке, що сорок п'ять відсотків не збираються виїжджати далі на захід, двадцять два відсотки планують переїхати в інші країни, переважно до Німеччини, звісно ж, хочуть виїхати, бо вона і близько до Польщі, і там також зараз є багато українців. І тридцять п'ять відсотків тимчасових працівників з України ще не знають, чи залишаться в Польщі, чи будуть їхати працювати десь в інші країни Євросоюзу або за його межами. Головне, що не в Україні. Вот. І е, також, в принципі, що Польща зараз робить? Польща зараз хоче створити максимально гарні умови для того, щоб якомога більша кількість українців навіть після перемоги нашої війні вирішили <clears throat> залишитись в Польщі. Бо якщо понад п'ятдесят відсотків працівників тимчасових, які зараз є, а це там, я не знаю, порядка навіть чотириста-п'ятсот тисяч після перемоги в війні зберуться і поїдуть назад в Україну, це буде означати, що в Польщі буде не вистачати як мінімум п'ятсот тисяч працівників, які працювали в якийсь там один день. І, на жаль, в Польщі немає зараз такого ресурсу, немає звідки взяти в один день там п'ятсот тисяч працівників, якими можна буде замінити оцих українських біженців, які приїхали і почали там працювати. От, тому, і це зараз ми говоримо про той низький сезон, коли роботи в Польщі дуже мало і коли роботу знайти дуже тяжко. Якщо ж ми говоримо про е, якби той бум, який почнеться там десь з початку березня, коли підуть сезонні роботи, коли підприємства і великі заводи, і маленькі фабрики будуть набирати нових працівників, то там дефіцит кадрів буде ще більший. І, ну, якби найбільше, найбільш невигідне повернення українців в Україну, воно найбільш невигідне саме для польських підприємців, які звикли мати в себе працівників з України, платити їм небагато коштів і заробляти на цьому досить хороші гроші. І далі їм прийдеться або досить серйозно піднімати заробітну плату, що не завжди, звісно ж, є доцільним і вигідним для них самих, або скорочувати своє виробництво, закривати якісь цехи, закривати, скорочувати робочі місця для того, щоб економити кошти. І при цьому без можливості знайти собі працівників на тих умовах, на яким, на яких їм би було вигідно і зручно. Тож, мені буде, до речі, дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу. Як ви вважаєте, чи зможе Польща при виїзді великої кількості українців якось з цим справитись і не провалитися в якусь економічну прірву, з якої по факту зараз її витягують саме українці, які там в Польщі працюють. І я нагадаю, що це вже більше мільйона людей, які працюють, сплачують податки до ЗУСу і таким чином підтримують і наповнюють польський бюджет. І це, друзі, ми навіть не говоримо про ті кошти, які українці витрачають так само на магазини, на різні послуги в Польщі, на оренду житла, на транспорт і на все інше. Бо з цього всього також платяться податки, ці кошти також ідуть в руки інших підприємців, які потім також сплачують податки, і виходить, що економіка просто-напросто двигається. Тож маємо зробити висновки, що люди – це є найголовніший скарб кожної нації, це є те найбільше багатство, якого тільки можна хотіти в будь-якій державі. І саме через це я особисто надіюсь, що після нашої перемоги в війні максимальна кількість українців прийме рішення повернутися до себе додому в Україну, будувати життя тут, відбудовувати свою державу і йти до кращого майбутнього для нас та для наших дітей, внуків, правнуків і так далі. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях також під цим відео, чи плануєте ви повертатися в Україну, чи не плануєте, як вам зараз в Польщі живеться. Давайте з вами трошки поговоримо. Буду вдячний за лайки, за репости і за все інше. Також дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Гарного дня і до нових зустрічей!